Віталій Ващенко, депутат Кременецької міської ради, член громадської організації «Народна рада» та громадський активіст в ніч на двадцять сьоме травня помер у лікарні. Попередній діагноз медиків – забійні рани голови, гематоми. За інформацією правоохоронців, вчора близько двадцять третьої години двоє невідомих побили його поблизу будинку, де той мешкав.
Повідомлення було від лікарів. Поліцейські виїхали зразу ж в лікувальний заклад. На жаль, поспілкуватися з Віталієм ми не змогли, тому що йому надавали допомогу лікарі. Він був в стані, коли в нього були сильні больові відчуття, і він, ну скажімо так, був не в собі трошки. На жаль, від отриманих травм другій годині ночі Віталій Ващенко помер.
За фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого, розпочали кримінальне провадження.
Перша версія і, напевне, буде основна, його громадська, можливо, політична діяльність, тому як е, злочинці його не обікрали, е, при ньому залишилися кошти, залишилися цінні речі, е, наскільки відомо, ноутбук, і е, пограбування ми відкидаємо. Хоча е, також і версію пограбування десь як вторинну будемо розглядати і перевіряти.
Правоохоронці шукають осіб, які нанесли громадському активісту смертельні травми, та просять допомогти усіх, кому відомі обставини злочину. Звертайтесь на лінію сто два або за телефонами, які ви бачите на екрані. Віталію Ващенко було усього сорок вісім років. Без батька залишилось двоє дітей. Через вбивство відомого активіста у Кременці оголошено дводенний траур.